Привіт! Сьогодні із превеличезним задоволенням я поділюся враженнями від прочитання книжки однієї з найоригінальніших і найнетиповіших детективів за, за останні десять років точно. Тут буде вбивчий мікс іронії, чорного гумору, перемішаний з долею сарказму. Також буде сімейна зустріч на гірськолижному курорті в Австралії, сніг і інформація, на яких сторінках чекати на вбивства. Дуже оригінально автор зазначає, що смерті будуть на сторінці вісімнадцятій, сорок третій, п'ятдесят шостій, дві смерті за ціною однієї на сторінці сто двадцять третій, три смерті за ціною двох на сторінці двісті двадцять восьмій. І що найцікавіше, це абсолютно не псує задоволення від, від книжки. Сьогодні мова буде про роман під назвою «Усі в моїй родині вбивці». Навмисно чи не навмисно, раз чи декілька, але кожен з членів цієї сім'ї когось вбивав. Коли вся сім'я збирається на гірськолижному курорті, аби зустріти брата головного героя, знаходиться труп. Головний герой книжки, власне, оповідач, очима котрого ми бачимо всю історію, Ернест Кеннінгем, виявляє бажання знайти вбивцю і взагалі заробляє на життя тим, що публікує детективи. Як зазначає сам Ернест, ви пишете книжки про те, як писати книги, яких ніколи не писали, і їх купуватимуть люди, які їх ніколи не напишуть. Тобто це дуже е, така сучасна історія про успішний успіх, і це дуже актуально, як на сьогоднішній час. Я Ернест Кеннінгем. Я хотів би вбити того, хто вирішив, що наша сімейна зустріч має відбутися на гірськолижному курорті, але все трохи складніше. Я когось убив? Так, вбив. І кого ж? Окрім Ернеста, на гірськолижному курорті також перебуває його зведена сестра Софія, яка працює хірургом, і на операційному столі якої помирає пацієнт. Тітка Евона, яка вела машину на підпитку і потрапила в аварію, внаслідок чого померла її подруга. Кожен з членів цієї сім'ї має за собою якийсь грішок, має скелета в шкафу, і на підставі всього будується вся книжка. Для мене особисто це не стільки детектив, скільки дуже болюча, глибока сімейна історія і сімейна драма. Взагалі, момент, який е, мене зачепив найбільше, це те, що автор, який сам по собі є стендап-коміком, гумористом, він настільки вправно і настільки майстерно поєднав драму і комедію. Зараз я збираюся спойлерити по чорному, і ті, хто прочитав цю книжку, я не бачу нічого поганого, ви можете без проблем залишитися. Натомість ті, хто тільки роздумує над тим, чи її читати, чи не треба, Залежить від вас. Чи ви залишитеся, чи ви зупините відео і повернетеся після того, як її прочитаєте. Якщо ви не хочете, щоб я вам зіпсувала враження, то я би порадила вам <laughs> на цьому зупинитися. Спойлер! Ну ж з самого початку було зрозуміло, що з поліцейським щось не так. Коли вони знайшли перший труп, і поліцейський не знав, як до нього підійти, як стати, як, як піднести. Коли він стояв і очима такими величезними блимав і не розумів, куди і як, ну вже ж тоді було ясно, що щось з ним не так. Єдиний мінус, який я побачила в цій книжці, це фінал, який здавався ну занадто затягнутий, і там автор ну буквально впивався своїми висновками і тим, як він хитромудро, як йому вдалося довести все до толку і зрозуміти, хто є хто. Всього роману могло б не бути за умови, якби члени сім'ї вміли е, спілкуватися. Мені дуже сподобалося те, як гарно автор піднімає питання вірності, лояльності, підтримки, любові в сім'ї. Наскільки це важливо, якби кожен з е, членів цієї сім'ї міг знайти час поспілкуватися, передати, розказати те, що тебе найбільше турбує і не дає тобі спокійно жити, цього роману б не було. Бо головний герой Ернест весь час займався тим, що намагався відділити брехню від того, що ставалося насправді. Настільки все приховувалося, що в цій брехні, такі от всесвітні, можна було просто погрузнути. Що ця книжка дала мені, окрім гарно проведеного часу і легкості, і, і, і таких ха-ха кожного разу, коли я її читала, це глибоке розуміння того, наскільки важлива сім'я, і те, як важливо спілкуватися словами через рот. І як сказав сам Ернест, сім'я – це не те, чия кров тече у ваших венах, а те, заради кого ви готові її пролити. Автор дуже цікаво насміхається, іронізує з всіх правил детективу. Він постійно згадує десять правил Рональда Нокса. Він постійно їх згадував, адже сам займався написанням детективів. Дуже легко, цікаво і ненапряжно написана книжка, яка точно знайде місце в серденьку любителя жанру детективів. Мені дуже сподобалось, як автор іронізував і підкреслював такі типові кліше, притаманні кожному, майже кожному детективу.
Як він постійно жартував над тим, що зараз має пропасти світло, але ні, воно, власне, пропаде. Можете сказати, що зараз не стане зв'язку, але зв'язок буде там до розділу восьмого. Тобто він постійно звертав на це увагу, і його м, коментарі були досить таки влучними і цікавими, і неочікуваними. Ну, мені, мені це дуже сподобалося. Це, це надзвичайно оригінально, а здавалось би, як можна сучасного читача зараз здивувати? Ну, здається, що це вже нереально. Але Бенджаміну таки вдалося. Хто читав цю книжку? Кому сподобалось, кому не сподобалося? Напишіть в коментарях, я із задоволенням прочитаю. Дякую за те, що додивилися. Зустрінемося в наступних відео.